Субота, двадцяте травня. Один гріх часто тягне за собою інший. Давид дуже розгнівався люттю на чоловіка і сказав Давид Натанові: «Нехай живе Господь, приречений на смерть чоловік, який це вчинив». Друга книга Самуїлова дванадцять п'ять. Біблія досить стримана щодо похвали людям. У ній вельми скупо розповідається про заслуги навіть найвидатніших мужів, які колись жили на землі. Таке замовчування не випадкове, і з нього потрібно зробити висновки. Усі добрі якості, якими володіють люди, є Божим даром. Добрі діла звершуються Божою благодаттю через Христа. Не що інше, як дух самовпевненості і самозвеличення приготував Давидові шлях до падіння. За звичаєм, поширеним серед правителів Сходу, царя не осуджували за злочини, які вважали недопустимими для підлеглих. Закон про стриманість, обов'язковий для підданих, не поширювався на царя. Усе це притупило уявлення Давида про огидну природу гріха. Щойно сатані вдається відвернути душу від Бога, єдиного джерела сили, він намагається викликати гріховні бажання тілесної природи. Перебуваючи в розкоші й безпеці, Давид перестав покладатися на Бога, а тому піддався спокусі сатани і заплямував свою душу гріхом. Вірсавія, згубна краса якої виявилася пасткою для царя, була дружиною хіттеянина Урії, одного з найхоробріших і найвірніших воїнів Давида. Будь-яка спроба Давида приховати свою провину не мала успіху. Він віддав себе у владу сатани. Вихід, здавалося, був лише один. У відчаї Давид поспішив додати до перелюбу ще й убивство. Пророкові Натану було доручено піти до Давида зі словами докору. Це було нечувано страшне й суворе осудження. Лише декотрі з монархів здатні вислухати таку догану, щоб не віддати на смерть того, хто викрив злочин. Звертаючись до Давида як до Богом призначеного захисника прав людини, пророк розповів йому історію про кривду й насильство, що вимагали відплати. Звернувши проникливий погляд на царя, Натан підняв свою руку до неба й урочисто промовив: «Ти, той чоловік, як це опоганив ти, – продовжував він, – Господнє слово, щоби вчинити зло в його очах». Винуватці можуть, подібно до Давида, приховати свій злочин від людей, можуть докладати всіх зусиль, аби навіки втаїти від людських очей вчинене ними зло, проте все оголене й відкрите перед його очима, йому дамо звіт. Послання до євреїв чотири тринадцять. Слова пророка глибоко зворушили серце Давида. Його сумління прокинулося і стала очевидною вся потворність його провини. Його душа схилилася в каятті перед Богом. Тремтливими вустами Давид промовив: «Я згрішив перед Господом».
Дорогі друзі, а як часто ми визнаємо свої провини в житті і каємося Господу, кажучи, що ми згрішили. Давайте просити мудрості, сили, підтримки в нашого Бога, щоб в нашому житті ми завжди дотримувалися Його вимог і не грішили.